Професійний футбольний клуб «Олександрія» повернувся із турецького збору. І після короткого відпочинку футболісти знову взялися до спарингів. 9 березня олександрійці провели спаринг із футбольним клубом «Гірник Спорт» з Комсомольська. Поєдинок із комсомольцями видався напруженим. Кожна команда була налаштована по-бойовому, і віддавати перевагу на полі ніхто з гравців не збирався. Перший тайм пройшов у боротьбі. Велася вона в основному у центрі поля, і до особливо гострих моментів справа так і не дійшла. А от у другому таймі гра значно пожвавилася. Тренерський штаб Олександрії провів ряд замін, щоб дати змогу показати себе майже всім гравцям команди. Тож, починаючи з 60-ї хвилини, атаки наших футболістів на ворота суперників почастішали. Але засмутити голкіпера суперників олександрійцям так і не вдавалося. Натомість гірники відсиджуватися у захисті вочевидь не збиралися. І на 78-й хвилині у контратаці таки провели гол у ворота олександрійців. Гравці нашої команди не розгубилися і посилили наступ на ворота комсомольців. Та футбольна доля того дня була все ж таки не на боці Олександрії. На 83-й хвилині матчу після удару із-за меж штрафної на добиванні першим опинився гравець гірника. Він і подвоїв перевагу комсомольської команди. У результаті 0-2 на користь футбольного клубу «Гірник Спорт». За словами тренерського штабу ПФК «Олександрія», матчем загалом задоволені. Спаринг видався хорошим.